Вітаю, мої маленькі друзі, я сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій, адже ми сьогодні будемо робити подарунок власними руками для найліпшого друга або подружки. Подарунком, який ми виготовимо для друга, буде дуже гарна та яскрава листівка з повітряними кульками. Я скажу вам по секрету. Дарувати подарунки приємніше, особливо справжнім друзям. Для виготовлення листівки нам знадобиться аркуш кольорового паперу, різнокольорові круги, довга смужка паперу заздалегідь розчерчена на маленькі смужки, бантик, ножиці, клей, робоча поверхня та серветка. Почнемо ми нашу роботу з того. Ще розріжемо смужку на маленькі смужечки, це будуть наші ниточки. Смужки я вже порізала, тепер будемо викладати. Тепер нам потрібно все приклеїти. Починати приклеювати ми будемо з маленьких смужечок. Мастимо смужечку добре клеєм, кладемо посерединці аркуша і добре промакуємо серветочкою, щоб серветочка. Забрала зайвий клей. Так приклеюємо решту смужок. Смужки я вже приклеїла, тепер будемо приклеювати кружечки. Це будуть наші кульки. Мастити клеєм потрібно від серединки до краєчків. Тоді наші кульки добре приклеюються. І будуть триматися добре. Прикладаємо і серветочкою примочуємо. Так ми приклеїмо всі кульки. Смужки і кульки я вже приклеїла, тепер ми приклеїмо бантик. Бантик будемо клеїти на двосторонній скотч. Ось такі кольорові кульки вийшли в мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нової зустрічі!